Сьогодні ми в Криничному будемо випікати каравай. Це буде каравай на Різдво. Він буде випікатися саме з тих інгредієнтів, як випікали наші прабусі-бабусі. На свято Різдва випікаємо один каравай завжди, він для колядників. Один каравай я залишаю на стіл, так як святковий хліб.
Вставай, вставай, стар Сталіні,
Це співають тільки чоловіки, покоління за поколінням. Зараз от самому старшому, то що співає, я не скажу точно, 70 плюс років. Саме сокровенний, саме такий момент, коли ми даримо їм коровай.
Добрый вечер, бат Степане. Приемате ли гости?
Приемаме.
Момченце Кульдан, славите ли се на Бога?
Славим се!
Як можна не спекти, не очікувати тих людей, не відчувати чувство такої радості, благодаті, коли от вони знайшли час, вони прийшли, вони співали, потім цю молитву прочитали. Це дуже, ну, дуже, дуже душевно і якось воно пронизує.